Друзі мої, всім привіт! З вами Макс, канал Краще б грав, і сьогодні ми з вами починаємо поринати у чудову подорож е- гри Sifu. Це е- вроді як незвичайний файтінг. Будемо дивитися, будемо розбиратися. І поїхали. Вісім років тому. От, це ми за цього будемо грати. Якийсь китаєць. А ну сюди йди.
What was that?
Ух ти! Це що було? А ну сюди.
What's going on? Who are you?
А що вас так багато?
Get out of my way.
Leave him to me.
З дороги, падла. Ну, взагалі-то дівчаток бити не, не дуже добре. Але прикольно виглядає. Ой-ой-ой. Блін, прикольно. Такі суперудари такі цікаві. Так, що далі? У мене тут зброї ніякої немає? Ні, нема. Так. Перестрибнути. Опа. О, а ну сюди йди.
I thought you said they'd put up a fight. I'm barely breaking a sweat.
Майже не спітнів. Зачистить усе. Не будь зарозумли, зарозуміло. Зачистить усе.
Sweep the place. Nobody leaves.
Sure.
А, то це мій друг. Да? Голова. Добре. А він тут і так всіх глянь. Якийсь качок побитий. Так, що у нас тут ще є? Це вихід кудись. Тут зачинено. Тут чиясь кімната. Напевно, треба з дому вийти. Shift біжати.
Блін, а прикольний такий будиночок, чуєш? Типу декілька поверхів так.
Who the hell is that? Get him now!
Опа. Пляшку поклади, голова. На. Сюди. Все? Ні? Щось ви якісь лохи, типи. О, тут теж толпа вже. Янг.
Dare you set foot in here again?
В сенсі посмів, іди сюди, я щас тобі теж покладу себе. На. А ви що за абібаси? Оп-оп-оп, ззаду. Ах ти падла! Та хто ти такий, щоб мене ззаду бити? Оце взагалі дівчина була. Ну, ладно. Напевно, сюди. Цей знов когось тут побив.
Where is he?
Де він? Я тебе запитав, голова. Опа.
Stop.
Yang, of course.
You've gotten slow, Sifu.
Тобто ти мене знаєш? Тобто Sifu це оцей дід?
You know why I'm here, don't you? Just step aside.
You were a mistake.
Hmm.
Uh, I should never have taught you. Now you know too much.
Це його вчитель.
By returning here tonight, you've given me a second chance. This time I will do what I must.
Вчитель проти учня. Е-е-е, дід, обережніше. Ти що він фігачить, ніфіга собі. А ну сюди йди.
Блін, дідок, ну ти даєш. О, ля, я типу не можу встати? Та чому я не можу його заблокувати, я не розумію. Він взагалі блокує мене майже завжди. Та льо, по яйцям, дядя, ти шо? На! Ля. Він який... А що це було? Так, ні-ні-ні. А ну йди сюди. От зараз ми тебе розквасимо. Сюди. Так, я не розумію, це я зробив комбо чи він? Дід, ну ти даєш.
When I look into your eyes, I see nothing but a frightened, angry child.
Так, а якщо ми зробимо так, це що таке? Ого! Це якийсь... Оп-оп-оп-оп-оп, не вийшло, не... Та йоме, як він мене так пробиває, я не розумію. А ну сюди. Блок, блок, блок. От він якось мене якось оглушає. Так, іди сюди, іди, підходь, підходь, підходь. Опа! Спіймався. Блін, що, діда крякнув. Ну це, якщо чесно, я не хочу таким бути. Опа.
Show yourself.
Покажись, хлопчик чи дівчинка. Давайте дівчинку виберемо. Ух ти, яка бойова, ля. Типу такі друг на дружку.
В сенсі. Зараз вона... Та тихо, ти що, дівчинку вбив чи що? Що, дебіл? Бля, кров навколо. Опа. Опа, чирік.
Father.
Блін. Діда шкода. А, тобто вона виросла потім, да? Ботанік. Відбивати, парувати. Є. Ага, то типу пробили, напевно. Так. А я що робити, я не розумію. Ну, я можу йому накостилять, але... Типу, прямо перед ударом. Не розумію. Ага. О. Тобто одразу треба. На. Блін, нелегко, якщо чесно. Опа, цей Spacebar S and V. На в голову. Та дай встать.
Ну, чому я. А, о, заюзав. Вбити ціль. Іди сюди. На. Художниця. СВ. Не можу зрозуміти. З W, W, End та ліва кнопка. Не розумію. Та я ж натискаю, ну. S, V і ліва кнопка. Може, разом треба? Ні. Так, а ну йди сюди. Ну, я все натискаю ж. Не можу зрозуміти. А може це якось. О, а, о, диви. Удар ладонею. Підсічка. Тут диви, скільки куча всього, йо-майо. Можна пропустити? Не, невже. Ого. Ти чо, подруга? А ну давай поспілкуємось. На! Може, хватить вже? О. Знов. Оля, тут я одразу зробив. Так. Перше зробив, а друге не, не зробив. А, і отримувати є, окей. Так, ще раз.
Чому я не можу тепер зробити? Вона що, без руки? Що за крінжатіна? Чому я не можу тепер її вдарити? S W. Так, щось не то. Ну, виходило ж, ну. Добре. Будемо тоді махатися далі. Намагатися. Наступні тридцять хвилин ми будемо дивитися, як я не можу зробити це, це комбо. Так, ще раз. Натискаємо. Фух. Така аж втомилася. Натискаємо. Назад, вперед і мишка. Так, чому у мене не вийшло її добити? Да ну блін, у мене вже підгорає просто. Ну, я ж натиснув, ну йоб твою мать. Боже, та дай мені сила. Ту-ту-ту. Чому Єшка не спрацювала? Ту-ту-ту. Є, нарешті. О! Ви відчуваєте, як в мене вже жопа горить просто? Це піздець. Ще один дебіл. А, вбити просто. О, та це я можу. Не. Sifu. Півгодини навчання, жопа горить, пока. Наші дні. Друзі, якщо вам сподобалося навчання і цей пролог, то підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки. З вами був Макс, канал КращеБГрав, і ми будемо продовжувати підкоряти вершини kung fu. До побачення вам.